Привітати всіх вас із храмовим праздником, тому що для вас це є важливий день у вашому житті, для вашої спільноти, для вашої спільної великої родини, тому що маєте великого заступника в небі, через якого можете випросити численних ласк для себе, для своїх родин, для спільного вашого добра. Коли ми відкриваємо книгу книг, Святу Євангелію, ми завжди можемо почерпнути той Божий скарб, це Боже Слово, яке промовляє до нас. Саме священик має за завдання єдине, що озвучити ті самі слова, які казав Ісус до людей, які його слухали. Сьогодні ми є свідками цього Божого Слова, яке до нас промовляє. Іван Хреститель, Іван Предтеча – це є великий муж, великий пророк, великий святий в історії церкви, тому що коли ми поглянемо те, що говорив був вже святий Бернард, він казав, що святі, які відійшли у вічність, вони були святими через те, що їхня смерть, відхід до вічності, були святими. А Іван Хреститель вже від свого народження, вже в лоні матері, є освячений і доторкнутий Божою благодаттю. І тому в історії, коли ми побачимо, є сім свят, що ми святкуємо Івана Хрестителя. Це є зачаття, Різдво, усікновення, три рази віднайдення і також собор. Цей великий чоловік перебував у пустелі. Перебував на певному моменті приготування для того, щоб, коли прийде Ісус, щоб він міг вийти на річку Йордан і хрестити увесь Ізраїль. Для чого прийшов Іван? Що він хотів сказати? Коли ми почуємо ті слова, які він казав, вони, знаєте, не завжди приємні, але вони є правдиві. Вони є серйозні, і коли людина приймає їх в своє життя, вона стає на шлях праведний. Перші слова, які він каже, є наступні. Покайтеся, бо Царство Боже близько. Друге, що він каже, це сокира при корені. Кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, воно буде стяти. І навпаки. Отже, через ці слова Іван Хреститель хоче нам вказати, що людина, живучи на землі, має багато різних діб. Власне, навіть батьки є покликані бути тими першими священниками, тими першими вчителями, через яких дитинка має довідатись, що це все, що Господь Бог сотворив цю землю, це все його творіння. І воно дане нам на певний час. Господь Бог кожному дає певні таланти.
І нам потрібно добре прожити життя, щоб ті таланти розвинути і щоб пізніше прийти до Господа Бога з добрими ділами, що Він міг їх оцінити і подати нам життя вічне в Царстві Небесному. Власне, Іван Хреститель, коли він говорить до Ізраїля, він каже їм, щоб вони щось змінили. І в багатьох випадках, дорогі в Христі, що є дуже цікаво, це те, що ми, коли читаємо Святе Письмо, бачимо, що сам Ісус Христос в різних випадках завжди щось каже до євреїв. Немов би Він ними є незадоволений. І каже, що ви маєте це зробити щось інакше. І ми ставимо питання, що ж вони злого робили? Завжди вони приходили перед тим, як мали їсти, вони вмивали руки. Вони приходили в суботу до храму, прославляли Бога, вони давали милостиню, вони молилися. І тут виглядає, чогось не вистачає. Чого ж не вистачає їм? Для того, щоб отримати повне спасіння, повноту благодаті. Власне, Іван Хреститель показує, що не вистачає тільки помити зовні руки. Це, зрештою, зробив і Пилат. Він говорить про щось глибше. Каже, що перед тим, як помити руки, показати назовні, що ми є немов би чисті. Насамперед людина повинна очистити щось глибше, а це є свою душу і серце від гріхів. Що більшого, не тільки від гріхів, а від злих помислів. Отже ж, налаштувати своє життя до того, щоби ми могли жити з Божою благодаттю не тільки там десь годину, дві, чи якийсь певний день, не тільки тоді, коли ми приходимо до Божого храму, чи стоїмо близько нього, 10 метрів чи 50, а за 100 щось починається інакшого. Отже, Він закликає сьогодні нас усіх, щоб ми могли по-іншому бачити наше життя. Він нас кличе до покаяння. Що означає покаяння? Коли ми відкриємо Старий Завіт, ми зможемо побачити, що слово покаяння по-єврейськи це означає шув. І воно не просто означає покаятися, визнати свої гріхи і сказати. Отже, цього не вистачає. Є щось глибше, що криється в цьому понятті. Отже, це означає не просто визнати, а шув означає повернутися назад. Вертатися назад. І як ми повинні вертатися назад? Коли прийняли, будучи дітьми, тайну хрещення, через заслуги смерті і воскресіння Ісуса Христа, ми зодягнулися у світло.
Ми зодягнулися в одежу чисту. Означає, що ми стали улюбленими синами і дочками Отця Небесного. Ми вже не боїмося ні гріха, ні смерті, бо Господь Ісус Христос є первісток з померлих. Він воскрес, подібно і ми воскреснемо до життя вічного. І тут ми повинні, власне, повертатися повсякчасно в нашому житті до того першого стану невинності нашого серця. Повинні постійно очищувати нашу душу, щоб в нашому серці були ті добрі помисли до того, щоб ми могли любити одне одного. А це, і повірте, велике завдання і непросте для кожного із нас. Святий Василій Великий у своїх широких правилах говорить про три моменти навернення і покаяння. Він каже, що людина найперше повинна усвідомити тяжкість свого гріха. Тобто вона повинна усвідомити, що те, що робить, не просто нищить її саму, але нищить і тих, які є біля неї. Наприклад, взяти до уваги, чи це є батько, чи матір. Якщо кожне друге чи третє слово воно не відповідає тому, що має чути їхня дитина, батьки мають усвідомити глибоко, що те, що вони роблять, це є зле. Воно нищить не тільки їх самих, але і їхніх дітей. Чи хтось, можливо, зловживає чи алкоголем, чи куривом, чи хтось говорить неправду, чи щось інше. Людина повинна усвідомити, що, роблячи ці діла, не зможе успадкувати Царство Небесне. Христос в іншому випадку каже, ну що з того, що людина здобуде весь світ, а занапастить свою душу. Коли ми подивимося в історію, ви знаєте, не було ще за час існування цілої Вселенної ні одної людини, яка би могла здобути весь світ. Олександр Македонський дійшов тільки до Індії і далі зупинився. Багато інших не змогли цього зробити в спосіб фізичний. Тому слова Христа є надзвичайно актуальні і сильні для нас сьогодні. Отже, це перший момент – усвідомлення. Друга річ – це є покаяння. Це є глибока скруха серця, навіть що більше. Людина повинна не тільки не робити якихось гріхів, а вже як вчить нас патріарх Любомир, він каже на одну дуже цікаву деталь. Він каже, що людина не тільки повинна, отже ж, уникати, але уникати ближчої далі нагоди до гріха. Якщо якийсь чоловік чи жінка знає, що піде до якогось товариства і знає, що там зрішить, знаєте, що має робити? Не йти туди, тому що вона там не втримається, та людина зрішить. Отже, має берегти себе вже заздалегідь від гріха. Це є другий момент.
Нема.
І третє, це є глибока постанова поправи і те, що ми відкрили в Святому Письмі Старого Завіту, повернутися на